Чи буде можливою експлуатація ЗАЕС після її звільнення? До чого готуватися українцям після війни? Про ці та інші важливі теми читайте в журналі «Країна».
Давайте.
Спілкувався з Олександром Корнієнко стосовно законопроекту про Р П Ц, його друге читання.
Угу.
І він, ну, скерував далі комунікувати з представниками «Слуги народу», бо оскільки монобільшість, то от з ними і комунікуйте, коли вони захочуть вносити це питання в порядок денний. Ну, бо, типу, хто більшість, той вирішує. Скажіть, будь ласка, ви можете щось прокоментувати, на якому етапі зараз підготовка цього законопроекту, коли очікувати друге читання, якщо є вам що сказати з цього приводу?
Комітет е, прийняв рішення по рекомендації до другого читання, ну, профільний комітет. Е, наскільки я знаю, то ще таблиця не опублікована на сайті, тому формально, ну, ми не можемо його ще поки розглянути, поки не буде цієї таблиці, там юристи її читають, там якось довго вона, е, ця процедура йде. Е, е, ну, наскільки я знаю, то голова комітету, він подав в план, так, від комітету, бо завжди от голова комітету подає на е, засідання законопроєктів, які рекомендуються до прийняття. І ну, ми, ми, звичайно, в комітеті всі за, щоб якомога швидше його розглянути, але, знову ж таки, це питання готовності цих юридичних документів на сайті самої таблиці, щоб інші члени парламенту могли з нею ознайомитися, не тільки члени комітету, і, власне, погоджувальної ради, яка має його внести в порядок денний. Я, ну, ми, звичайно, ми, там, напевно, будуть якісь заклики, щоб його розглянути ще в квітні. Ну, я думаю, що це більш реалістично травень, але, знову ж таки, якщо це вдасться от зараз, це, це засідання, яке буде, то, ну, це комітет буде тільки за, звичайно. Але, ну, мені здається, що нам також треба і підготуватися, підготувати залу до е, голосування, бо штанги по цьому законопроекту, такому важливому, бути не може просто. А в нас одноголосне рішення комітету було, якщо говорити про, про комітет.